Нині додам трішечки оперативної інформації про те, що відбувається на болотах. Чому я про це скажу? Тому що знову загадкова смерть. Там постійно відбуваються якісь загадкові смерті чиновників. Так от, знайшли мертвим на Росії нафтового магната кінця дев'яностих років, який мав бізнес із зятям Єльцина. У несвідомому стані у підмосковському будинку було виявлено непритомного п'ятдесятидев'ятирічного Владислава Ровнейка. Врятувати його не вдалося. Усі подробиці будуть згодом, поки немає ніякої інформації, але от, от якийсь нафтовий магнат загинув. Ну і також повідомляють наші військові, зокрема заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов про те, що за рік повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, вони ж випустили по території нашої держави, по території України майже п'ять тисяч крилатих ракет. Українські міста та села відчули на собі наслідки понад трьох тисяч авіаударів військ Російської Федерації. п'ять тисяч крилатих ракет – це, звісно, величезна, величезна кількість, але знаємо, що Росія все ж таки ще спроможна виготовляти крилаті ракети. Звісно, що, можливо, не так багато, як би їм хотілося цього, але все-таки можуть ще це робити. Тож будьмо пильними, як тільки чуємо сигнали повітряної тривоги, будь ласка, спускайтеся до укриттів. Ну і також ще додам інформації про те, що в Ірані розбився гелікоптер із міністром спорту. На півдні Ірану зазнав аварії вертоліт, на борту якого знаходився іранський міністр спорту. Стався інцидент під час посадки на спортивному комплексі в окрузі Бафт. Загалом у гелікоптері перебувало дванадцять пасажирів, серед яких, серед яких були і місцеві чиновники. Звісно, що інформацію будемо доповнювати згодом.